Доброго всім дня! Пропоную вашій увазі відеоогляд кухонних вагів українського бренду Mirta, модель SKE 305C. Ваги були придбані в інтернет-магазині Rozetka.ua. Замовлення ми робили через сайт. Завдяки швидкій дії менеджерів вже через декілька днів ваги були в нас. Дякуємо за це Розетці, ви, як завжди, на висоті. Ваги запаковані в коробочку з цупкого картону. На ній зазначена інформація про виробника, а також характеристики вагів. Ваги мають LCD-дисплей підсвічуємий, функцію автоматичного вимкнення, сенсорне керування, комплектуються двома батареєчками, індикатор низького заряду. Зважувати на них можна від 2 грамів до 5 кілограмів з ціною поділки в грам. І ще в них є корисна дуже функція тарування. Все загорнуте в захисну плівку. Ваги. Список сервісних центрів. Таке дата покупки. Інструкція на українській і російській мовах. Корпус вагів зроблений з міцного, не вгинається пластику. Ось такі дві батареєчки. Поверхня скляна. Товщина скла, мабуть, 2 мм десь. Взагалі ваги дуже компактні, займають мало місця. 14 на 21 сантиметр. Це як листочок стандартний А4 згорнутий навпіл. Ваги білого кольору, зображені якісь кексики, десерт. Вмикаються ваги натисненням правої сенсорної клавіші. Також тут є кнопка зміни одиниць виміру ваги, кілограми, грами, унції. Ось у мене є маленькі такі контрольні гірки, якими можна перевірити точність зважування. 100 грам, 20, 20. Також ця клавіша права відповідає за функцію тарування. Це я можу обнулити. Наприклад, ставлю ще 10 грамів. Ось. Ваги працюють, я ними дуже задоволений. Сподіваюсь, що мій огляд буде для вас корисним.